Друзі, всіх радо вітаю на секонд-шопінгу. Того разу було досить складно, адже на вулиці ще холодно, а асортимент весняно-літній вже. Автоматично очі шукали теплі светри та куртки, а знаходити доводилося вже досить легкі речі. Перші мої спроби того дня були у магазині «Одяг з Європи». Наприклад, ці джинси виявилися занадто маленькими, але занадто гарними, щоб вам їх засняти і показати. Дуже якісні, гарнючого легкосірого кольору. Дуже-дуже мені сподобалися. Також не змогла я приміряти і цей чудовий новесенький комбінезон гарнючого кольору. Якість там просто на висоті. І тканина, і пошиття, і дизайн пречудові. Уподобала новеньку котонову кропнуту футболку із написом «Берлін». Добре, хоч вона була за розміром. Ну, а тут я все ж таки жалкую, що не змогла натягнути на себе ці нові класні джинси. Нарешті в подібних секондах широко вже представлені джинси і штани, так звані wide leg, широкі, вільні, сучасні і в стані нових або зовсім нові, як, наприклад, я гортала в Хумані. Рушаємо до примірочної. Вкорочена футболка гарне склала враження, дуже комфортна, легенька, тоненька, а штани замалі, хоча їх вдалося надягти і вам показати. Це сто відсотків віскоза, тканина світла, але не біла, тобто не дуже марка. Віскоза надзвичайно класно охолоджує у спеку. Також мені сподобалися новенькі стокові, усілякі такі, як сарафани, оцей велветовий, отакий трикотажний і джинсовий. Вони мені, звісно, замалі, їх я знімала і показувала по відеозв'язку своїй доньці. Можливо, вона завітає до цього магазину і щось собі таке придбає. Хоча мені дуже важко вгадати смаки і власної доньки, і взагалі молоді, але ми і з вами не боїмося і пробуємо. Футболок нових дуже багато. Ось ця класна пепсі просто мене зачарувала. Я відчувала себе е, дуже комфортно у ній і е, якось піднімала вона мені настрій, аж пепсі захотілося.
В інший день опиняємося у ваговому секонді на оновленні. Це не люкс, звичайна вага. Речі обирала швидко, на колір та дотик. За бренди дивитися ніколи зранку. Ще в черзі кожен обирає, до якого відділу бігти. Чи то взуття, чи сумки, чи одяг, чи текстиль. У кожного своя мета, у когось заробіток, у когось інтерес. А у мене просто азарт для вас. На вазі багато якісних речей, замало нових. За розміром мені підійшли тільки дві. Ось така ж сукня, вона льняна, м'яка, яскравого жовтого кольору, камера чогось не побачила. І ось така з причудовим принтом, з рибками. Дуже вона ефектно виглядала, дуже просто скроєна, та, на жаль, тканина була дуже-дуже прозора, нібито як потребувала підкладу. Не знаю, хто зможе таке носити, вам тут непомітно, але дуже прозора тканина була. В іншому секонді сталася пречудова пригода, співпадіння. Моя тепла сумка з леопардовим принтом і один в один принт на капцях. І от скажіть, ці дві речі разом не зможуть носитися, бо капці домашні, а сумка то вулична тема. В Хумані того ж дня теж ще одні капці зустріла в тому ж самому принті. Ну а тут ми розглядаємо парфумерію в British Mix. Це товар ексклюзивний, він має оцінку. Я показую вам ціни, бренди, аромати передати не можу. Роздивлялася такий карт-холдер, він шкіряний під GUCCI, але то підробочка, але досить якісна така приваблива річ для карток. І також GUCCI зустрінемо ми із вами в оновленій Хумані. Теж це підробка, палантин, гарний там рожевий колір. Іншої бірочки із складом ніякої немає, максимум то віскоза. На цей раз несправжній бренд оцінили менше, ніж минулого п'ятитижневого оновлення у триста сімдесят гривень, а не в чотириста сімдесят, як ми з вами бачили. Співпав відтінок рожевого із шторами у примірочній. Ну а ми знову ненадовго повертаємося до British Mix. Багато біжутерії різноманітної, оцінюють тепер дорого.
Тану від чоловічих речей бренду Diesel того разу знайшла два косметичні засоби для душу, для тіла від цієї фірми. Оновлена Хумана, відділ взуття, дещо мене приємно здивував і асортиментом, і якістю представленого взуття, і цінами. Того, що зимою, на мою власну думку, ціни були дуже-дуже високі. Цінники, що ми бачимо, теж бюджетними не назвеш, але у порівнянні з попереднім сезоном вони трошки доступніші. Ну, так, принаймні, здалося особисто мені. В секонді неможливо скупитися по списку необхідних речей. Але моя вам порада – майте бажання, ну і типу як внутрішню впевненість, що ви обов'язково знайдете потрібне. Того разу я шукала для себе босоніжки аж на літо. Не саме того дня, я просто знала, що вони мені були потрібні, і я їх знайду і покажу вам, як то сталося. А поки що ви бачите взуття, схоже, яке є у мене в інстаграм на продажу ще з минулого сезону, теж шкіряне від Zara. Якщо сподобається або стане цікаве, що ще є у мене в магазині, то переходьте в посилання під відео. І ось ви бачите саме ті босоніжки, та ще від мого улюбленого бренду Vagabond, та ще й нові, цікаві і, як виявилося, зручні, і усього за п'ятсот п'ятдесят гривень. Мені дуже сподобався їхній дизайн. Я ще сумнівалася за розмір, того, що там написано тридцять сім, у мене тридцять вісім, тридцять вісім з половиною. Гляньте, в Хумані джинсові Zara, а у мене в інстаграмі шкіряні. тридцять сьомий розмір, тридцять сім, тридцять сім з половиною, бо у мене тридцять вісім, тридцять вісім з половиною, і вони мені майже-майже добре. Тож всі заміри, все знайдете там, якщо вам цікаво.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it.
Maybe separate is better, better.
Отже, забираємо мої вагабонд до примірочної з іншими речами. Захопила в примірочну літній шалик, він не брендовий, поліестровий, та у нього дуже гарний весняно-літній принт. З ексклюзиву обрала річ від Zara. Коли я ще в зимовому светрі, то такий шалик налаштовував мене на примірку легших речей. Цікавий дизайн, скоріше не жилет, а жакет без рукавів, я б так його назвала. Хоча Zara чомусь поскупилася зробити функціональні кишені, а не декоративні. А тут у нас гостя з ел сі Waikiki, уявіть, ел сі Waikiki. І це віскоза, і досить такий гарний принт. Ще були причудові джинси чорні, замалі, не змогла вам їх показати. Ну, а сукня, в принципі, непогана. Це застаріла колекція, думаю, видає пасок до таких вільних речей. Пасок не обов'язковий, тим паче, коли вже дуже тепленько, хочеться свободи.
Forever.
Наступна сукня з неопрену нагадала мені казку про русалку, яка врятувала прекрасного принца. Та коли він отямився, він бачив перед собою іншу дівчину. Подумав то про неї і закохався. Він закохався в іншу, а русалка закохалася у нього. Вона закохалася у чужу їй людину. Ваша людина – це та, якій ви не байдужі. Не будьте русалками. Казки брешуть нам про щастя.
Leave me, baby. Don't wanna fall.
Тут у нас знову взуття схоже на біркіншток. Шкіра, ортопедія, все ніби в нормі. Гугліть бренди та відгуки, хоча у багатьох секондах погано працює інтернет-зв'язок.
Maybe separate is better,
Сподобалася мені блуза на трикотажній основі з великими котоновими рукавами, бавовна така хрумка, як виробляє бренд Кос. Дуже це епічно виглядає, фактурно, якось незвично і зручно. Мені було зручно в такій речі. Віскозний трикотаж дуже приємний до тіла, а бавовняні рукави гарно тримали форму. Така коротка кофтина штучна, хоча на дотик як ангора. Синтетика також буває дуже різна за якостями. Буває така, що не утворює зовсім катунців, ця здалася і новою, і якісною, дуже гарна та приємна. Ще тягнуться руки до теплих светрів. Цей привернув увагу своїм ніжним-ніжним кольором. Має в складі вісім відсотків вовни та відчувається, що акрил не досить якісний. Хоча светр виглядав новим, катунці утворювалися навіть в процесі примірки. Трохи шкода, бо дизайн і колір неймовірно гарні. Бежева тонка літня сукня від Бершки неймовірно приємна до тіла. Подаруйте лайк для відео, зачекайте нових зустрічей і бувайте усі живі й здорові!